З вами Лілія Налягака. Час новин. Ворог знову атакував рятувальників Де Ес Ен Ес. Після ліквідації пожежі в Оріхові на Запоріжжі російські війська вдарили еф пі ві-дроном по пожежно-рятувальному автомобілю. Один з надзвичайників отримав поранення. Його госпіталізували, інші не постраждали. На Харківщині росіяни щонайменше тричі атакували Слатине еф пі ві-дронами на оптоволокні. Два удари припали на відкриту місцевість. Третій поцілив по транспортному засобу. Інформації про потерпілих наразі немає. А напередодні в Харкові під час шахедної атаки одна людина загинула і ще десятеро отримали поранення. Серед постраждалих п'ятирічна дівчинка. Росіяни вдарили безпілотниками серед білого дня по центру міста. Всі три удари припали на приватний дитячий садок. Вихователі встигли спустити дітей в укриття, та після влучань будівля спалахнула і під загрозою повторних ударів малюків терміново виводили з вогню та диму.
Три вибухи під час атаки безпілотників пролунали в Харкові напередодні близько одинадцятої. Ці кадри надали правоохоронці. Ось шахед пікірує в двоповерховий будинок. У цей час у будівлю, куди за мить влучить безпілотник, біжить чоловік. Це комунальник, який, ймовірно, намагався сховатися в арці будинку, та не встиг. сорокарічний чоловік опинився в епіцентрі вибуху і загинув. Після удару будівлю охопив вогонь. Керівник харківського добробату в момент першого удару був у своєму авто біля сусіднього будинку.
Коли пролунав перший вибух, я вибіжав з машини і почав викликати швидку, тому що прилетіло в дитячий садок, там багато дітей було. Потім другий вибух, третій вибух, я вже упав там за, за кутом.
У двоповерховій будівлі, в дах якої поцілили три шахеди, розміщувався приватний дитячий садочок. Рятувальники, що прибули на місце, на руках винесли з потрощеного приміщення сорок вісім дітей. Малечу з батьками прихистили в сусідньому храмі.
Было три взрыва. Недалеко от храма.
Було три вибухи. Діти, батьки, всі йшли до нас.
Родители пришли с детьми к нам трапезу открыли.
Ми відкрили храм, відкрили трапезну, зараз нагодуємо їх.
Ну, будут привезут, дети будут кушать.
Мати трирічної Анастасії, каже, привела в заклад доньку на заняття вперше.
У мене дитина пішла тільки туди на заняття, тільки-тільки, тільки вчора проплатила <laughs> заняття.
Коли пролунали вибухи, жінка була за два кілометри звідси.
Ну, когда я вже поняла, що і подзвонив дідусь, де Настя, я кажу, на заняттях, я говорю, там прильот, я говорю, я бачу, і, в общем, кинула пакети і кросом сюди. Вот. Ну, а тут, конечно, когда я увидела горящую машину у входу, когда я зашла в де- во двор, и там, ну, прямое попадание, крыша горит, все горит, все внутри. И, ну, честно, раскидала МЧСников и добежала. Ну, потому что я все понимаю. Вы же знаете, мама прыгнет И вытянет с огня.
Діти дивом не постраждали, вихователі вчасно встигли спустити малюків у підвал.
Ну, живы, здоровы, слава Богу. Конечно, там де- дети были очень перепуганы. Слава Богу, все живы, все здоровы. Боже, дякую тобі за все і за всіх.
Правоохоронці зібрали рештки безпілотників і з'ясували.
Ворог застосував ударні Б П Л А типу «Герань-два», за попередніми даними, з реактивним двигуном.
Шістьох поранених одразу доправили до лікарні. Надвечір кількість постраждалих зросла до десяти. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ворожі атаки по Дніпропетровщині. Там зафіксували більше двох з половиною десятків ударів. Ворог увесь день гатив безпілотниками. У Павлоградському районі російські дрони пошкодили інфраструктуру. У Нікопольському росіяни завдали понад два десятки ударів по райцентру та кількох громадах. Зруйновано будинки, дитячий садок, магазин, агрофірму та пошкоджений газогін. У Синельниківському Б П Л А спричинили пожежу в приватному будинку, а в Криворізькому уламки дронів пошкодили авто та автозаправку. Минулося без постраждалих. Ми не хочемо, щоб хтось поклав на стіл мирний план із Росією через якісь треті країни. Наші європейські друзі мають пропозицію підготувати певні пункти. Про це президент України заявив сьогодні у Брюсселі, а також окреслив передумови для обговорення деталей мирного плану з Росією за участі наших партнерів.
Stay, we have ceasefire.
Знаємо, що робити. Залишаємо, залишатися там, де ми є.
If Russia is ready to speak, we're ready to speak.
Спершу припинення вогню, якщо Росія готова говорити, ми готові говорити.
This is the plan between us.
Це план між нами.
The plan begins with ceasefire.
План починається з, при...
The plan begins even not with ceasefire.
з припинення вогню.
The plan begins with will to sit and speak, not to stand using, you know, any kind of all the kind of missiles against the civilians, children.
Ні, навіть не з припинення вогню. План починається з волі сісти і говорити, не стояти і боротися, знаєте, використовуючи всі ракети всіх типів просто проти цивільних дітей.
Yesterday they attacked kindergarten.
Вчора вони вдарили по дитячому садочку.
Також Зеленський підбив підсумки зустрічі з Трампом. У деталі не вдавався, однак наголосив, що результат перемовин – це енергетичні санкції проти Р Ф, скасування зустрічі в Будапешті без України і поки що відсутність томагавків. І додав, що все швидко змінюється, відтак не втрачає надії, що Україна таки матиме ці ракети. Втім, у нас уже зараз є можливість діставати важливих цілей у глибині Р Ф.
Є у нас чітке використання далекобійних можливостей українського виробництва. І саме ми задіємо далекобійні можливості українського виробництва. Від ста п'ятдесяти кілометрів до трьох тисяч кілометрів – це наші новітні можливості. І питання в тому, як мати додаткове фінансування для того, щоб виробляти масово. Ми ніколи не використовували далекобійно по дуже важливих цілях а, на території Росії американську зброю.
Напередодні у Росії знову було гучно. Минулої ночі не спали у Челябінську. Там стався потужний вибух на одному з підприємств Ростеху. Також українські безпілотники завітали до Республіки Мордовія та Дагестану. Цього разу під прицілом опинився нафтопереробний завод у Махачкалі за майже дві тисячі кілометрів від України та Саранський механічний завод. Що відомо про нові влучання та які стратегічні об'єкти уражені, розповість Софія Жилінська.
Цієї ночі на території Челябінської області у місті Копейськ стався вибух і велика пожежа на заводі «Пластмас». Це підприємство, що належить держкорпорації «Ростех» та виробляє боєприпаси й вибухові речовини. Вибухало приблизно за тисячу сімсот кілометрів від кордону з Україною. Як наслідок – чергові руйнування виробничих потужностей. А у майбутньому – погіршення постачання компонентів для російської оборонної промисловості. Цей завод постачає вибухові речовини та компоненти для боєприпасів, тобто безпосередньо забезпечує частину потреб В П К Р Ф у матеріалах для снарядів та інших оперативних потреб армії агресора.
Взрыв сейчас, походу, что-то сдетонировал. То, может, не знаю, навряд ли какой-то снаряд, скорее всего, что-то беспилотник, либо еще что-то.
Просто жесть. Думал, окна выпадут.
Дрони атакували Російську Республіку Дагестан. Удар припав по території нафтопереробного заводу «Дагнотех» у Махачкалі. Згідно з відкритими даними, потужності підприємства складають один мільйон тонн сировини на рік, а розташоване воно на відстані тисяча сімсот кілометрів від України.
И как будто упасть хочет он. Упал! Упал!
У Росії успішний удар підтвердили, заявивши, що ціллю стало одне з підприємств республіки. Через атаку в аеропорту Махачкали запровадили план «Килим». Водночас аналогічні заходи застосували ще в семи аеропортах країни-агресорки, зокрема у Краснодарі, Пензі, Пскові, Грозному, Владикавказі, Калузі та Ярославлі.
Вот здесь. Вот-вот.
Цієї ж ночі безпілотники масовано атакували Республіку Мордовія. Під прицілом опинився Саранський механічний завод. Він належить до державної корпорації «Ростех» і виробляє обладнання та деталі для різних галузей промисловості, зокрема й оборонної.
Вон, вон, туда же, туда, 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 вон. Смотри, от, от...
Ці удари відбулися невдовзі після попередніх атак. двадцять першого жовтня повітряні сили України завдали удару по Брянському хімічному заводу, який є важливою складовою російського В П К.
А здійснили напад, зокрема, за допомогою ракет повітряного базування Storm Shadow, яким вдалося оминути систему протиповітряної оборони ер еф.
На цьому підприємстві виробляють порох, вибухові речовини та компоненти ракетного палива, в тому числі для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує для обстрілів території України.
На тлі українських ударів експорт російської нафти за останні чотири тижні зріс до найвищого показника за останні два з половиною роки, наблизившись до максимуму з моменту вторгнення ер еф в Україну, оскільки України-агресорки банально не вистачає потужностей для переробки.
Згідно з даними відстеження суден, зібраними Bloomberg, середні обсяги перевезень з портів країни за чотири тижні становили три і вісімдесят два мільйона барелів на день до дев'ятнадцятого жовтня. Це на вісімдесят тисяч більше, ніж за аналогічний період до дванадцятого жовтня і є найвищим показником з травня двадцять третього року.
Минулого тижня українські дрони завітали на завод «Башнафта» у ен пе зе за тисячу чотириста кілометрів від українського кордону. Такі удари спричинили в ер еф бензинову кризу. Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент Литви Гітанас Науседа заявив про порушення повітряного простору країни літаками ер еф. Це сталося сьогодні ввечері. Він зауважив, що це кричуще зневажання принципів міжнародного права та територіальної цілісності Литви. І додав, що ем зе ес країни викличе представників російського посольства, щоб висловити протест проти безрозсудної та загрозливої поведінки.
I strongly condemn uh, the violation of Lithuanian airspace deliberately by fighter jet and transport plane of Russian Federation from Kaliningrad region side.
Я рішуче засуджую порушення повітряного простору Литви винищувачем із транспортним літаком ер еф із боку Калінінградської області. Це цинічне нехтування нормами міжнародного права та територіальним суверенітетом Литви.
Uh, this is cruel uh, violation of international law and territorial sovereignty of Lithuania.
Французька армія має бути готовою до шокового удару з боку Росії вже через три-чотири роки. Про це попередив голова Генштабу Франції генерал Фаб'єн Мандон. За його словами, Москва може піддатися спокусі продовжити війну на європейському континенті. Мандон підкреслив, що перше видання, яке він поставив перед збройними силами, перше завдання – це бути готовими до випробування, можливо, в гібридних форматах. За його словами, Росія не зможе залякати Європу, якщо та твердо візьметься за самооборону. Натомість будь-яка рішучість здатна лише підштовхнути агресора до дій. У проєкті оборонного бюджету Франції на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено збільшення витрат до п'ятдесяти семи мільярдів євро. Це на тринадцять відсотків більше, ніж цього року. Наступного тижня президент США Дональд Трамп зустрінеться з очільником ка ен ер Сі Цзіньпіном. Про це заявили в Білому домі. Напередодні Трамп наголошував, що планує обговорити під час майбутньої зустрічі з китайським лідером війну між Росією та Україною.
On Thursday morning local
У четвер вранці президент Трамп візьме участь у двосторонній зустрічі з головою Китайської Народної Республіки Сі, перш ніж відбути додому до Вашингтону.
Російських і білоруських спортсменів не буде на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять шостого року. Таке повідомлення є на офіційному сайті Міжнародного паралімпійського комітету. Всі деталі маємо змогу розпитати у міністра молоді та спорту України Матвія Бідного. Він з нами наживо. Пане Матвію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, як ви оцінюєте рішення міжнародних спортивних федерацій? Чи вважаєте це достатньою мірою для ізоляції росіян та білорусів у паралімпійських змаганнях?
Перше, треба сказати, що ми щиро вдячні міжнародним спортивним федераціям зимних видів спорту зимових. Це Федерація лижного спорту та сноубордингу, Міжнародному союзу біатлоністів, це Всесвітня федерація керлінгу та Всесвітня федерація парахокею. Це дуже справедливе, головне відповідальне рішення. Також я щиро вдячний нашим національним федераціям, яку проробили неабияку роботу для того, щоб в рамках своїх міжнародних федерацій було прийнято відповідальне рішення і зберігалося усвідомлення, що спорт має бути чистим від політики, спорт має бути чистим від російської пропаганди і не має слугувати майданчиком для виправдовування російських військових злочинів. Тому, ну, це дуже важливе рішення, дуже важлива перемога сьогодні, ну, але головна боротьба ще попереду.
А чи є умови, за яких росіяни все-таки можуть взяти участь в іграх?
А фактично вже немає. Щойно Міжнародний паралімпійський комітет вийшов з заявою з офіційним повідомленням, що вони фактично вже навіть просто не потрапляють на кваліфікаційні відбіркові змагання до цих змагань. Але, звичайно, для нас це хоч і є перемогою, але все ж таки ми наполягаємо на тому, що має бути усвідомлене, усвідомлене принципове рішення про категоричний недопуск російських пропагандистів. Тим більше, коли ми говоримо про паралімпійський спорт, там, де повно е, окупантів, які отримали поранення е, на, під час своїх окупаційних, під час своїх злочинних дій. І сьогодні вони розраховують на те, що міжнародна спортивна спільнота буде вітати їх на міжнародних спортивних змаганнях.
Зважаючи на те, що М П К раніше відновив членство Росії та Білорусі, чи є ризики того, що пропозиція міжнародних федерацій може змінитися до дві тисячі двадцять шостого року? Які кроки планує вживати міністерство для моніторингу та запобігання повному поверненню росіян та білорусів до міжнародних змагань, виключно з подальшими паралімпіадами?
Поки що, ну, в правовому полі я не бачу таких можливостей. Звісно, враховуючи те, яким чином було прийнято е, рішення про непродовження відсторонення росіян на Генеральній асамблеї е, Міжнародного паралімпійського комітету, тому я вже нічому, мабуть, би не здивувався, але думаю, що тут вже після такого вже офіційної заяви, ну, вже фактично такої можливості немає. І е, цього року, і наступного в дві тисячі двадцять шостому і в Парижі ми розраховуємо, що принцип, за яким росіяни зможуть виступати на, в Мілані, да, він буде таким самим, яким був в Парижі. Тобто це під нейтральним прапором в мінімальному складі, і ми далі будемо боротися за подальше відсторонення.
Чи є вже реакція росіян на цю новину і, можливо, якісь кроки від них чекаєте для того, щоб просувати свої позиції?
Реакція, ми, звісно, моніторимо, що відбувається в їх мережах. Ну, нам не час було втішатися, нам треба робити свою справу, але, ну, так, дійсно, це для них серйозний, серйозна втрата, тому що, в принципі, Росія – це країна, де панує культ сили, як вони його називають, і те, що сьогодні в них немає можливості демонструвати свою міць на міжнародних спортивних змаганнях, це дуже великий, дуже велика, велика втрата для них і дуже велика втрата для того, щоб мати змогу зберігати так званий фасад нормальності для росіян і казати, що весь світ продовжує нас поважати, продовжує нас боятися. Ніхто вас не боїться. Ваш прапор вкритий ганьбою, заборонений в усьому світі.
Дякую вам, пане Матвію. Я сподіваюся, що ця перемога на спортивному полі, вона буде тривати і потім продовжиться перемогою України загалом. Я дякую вам дуже за інформацію і нагадую, що з нами наживо був міністр молоді та спорту України Матвій Бідний. Унікальні кардіохірургічні операції для військовослужбовців, серцево-судинна профілактика українських олімпійців та корисні поради від Олександра Усика у Києві. Стартував двадцятий ювілейний міжнародний форум з кардіології та кардіохірургії. На ньому зібралися визнані українські та світові фахівці зі США, Японії, Німеччини, Італії та інших країн. Деталі цієї неординарної наукової події дивіться в репортажі Романа Барашева.
Коли уламок входив в тіло, я в цей час видихнув, легені склалися, уламок пройшов поміж легені, не зачепивши їх, попав в серце, і йому там не хватило буквально там долі сотень міліметрів. Якщо він рухнувся, Все, він би там надавив на щось і серце, ну, не спасти. Потім ще три з половиною роки він бився в важкий уламок, серце його туди-сюди мотиляло.
Іван – захисник Маріуполя, отримав поранення в березні двадцять другого року. Потім полон, де провів з уламком у серці три роки та два місяці. Росіяни просто ігнорували його звернення про надання медичної допомоги.
В полоні, звісно ж, там були а, і знущання, і фізичне побиття. Бувало таке, що я просто стою, от з вами розмовляю, тако, випрямляюсь і падаю. Незважаючи на те, що я отримував а, удари в а, грудну клітину, я вижив. Дуже великий відсоток а, тих хлопців, кому не допомагають. Є такі случаї, що хлопці помирали від хвороб.
Результати цієї надскладної ендоваскулярної операції, яку вперше в світі провели хірурги столичного центру кардіології та кардіохірургії, перевершили очікування лікарів та привернули увагу медиків усього світу.
Вперше в історії медицини України і, скоріш за все, світу, тому що не було таких публікацій, ми йому виконали саме три де-ендоскопічне видалення уламку серця. З малесенького-малесенького розрізу за допомогою три де-ендоскопічної камери ми змогли видалити уламок не поруч з серцем, не за серцем, не біля серця, а саме з серця.
Ризикована вона була?
Вона була дуже ризикована, тому що люба е, травма е, військова, вона не передбачувана.
Тема ювілейного форуму кардіологів – сучасні тенденції в діагностиці та лікуванні вроджених та набутих вад серця. Учасники вітають військові, вчені, посадовці.
Наша національна збірна проходить тут обстеження у вас. І на останній вже Олімпіаді перед Парижем тут олімпійська збірна була, і ви мені сказали, що дивись, щоб ми були там на п'єдесталі. Наша збірна виборола дванадцять медалей, три з них золотих. Ми були двадцять другими в світі з понад двохсот країн в рейтингу.
Зірковий гість науково-медичного форуму, жива легенда боксу Олександр Усик теж проходить обстеження у цьому державному закладі.
Я виходжу в ринг, е, у мене є, понятно, опонент, е, рефері, у нас є правила. У вас теж є ринг, в який ви виходите, і там опонент – це смерть. Але ви все одно продовжуєте рятувати, ви допомагаєте. Дякую вам за це.
Ми коли були в полоні, через дуже, ну, вузькі потоки інформації дізнавалися про ваші перемоги. І ні для кого не секрет, що росіяни знущаються з військовослужбовців. І кожен раз, коли з нас знущалися, ми стояли, терпіли, бо якщо Олександр Усик зміг відстояти честь України і честь українця, то ми, як військовослужбовці, повинні зробити це ж саме.
Тож ви наш орієнтир, я дуже вам вдячний за ту силу, яку ви нам дали. Зараз я посміхаюся, живу, тренуюся і стану в стрій і буду захищати Україну. Тож дякую.
Декілька гострих запитань щодо профілактики сердечних захворювань ставить Олександру й директор кардіохірургічного центру професор Ілля Ємець.
Не секрет, що багато знаменитих спортсменів спиваються. Ваше відношення?
Дуже хороше питання, тому що багато спортсменів високого рівня думають, що якщо він вип'є е, після тренування чи після бою, там, чи після гри дві пляшки пива, вони йому допоможуть. Е, Це обман. Вони йому допоможуть розслабитися, але вони йому не допоможуть відновитися, тому що людина не виспиться, це перше. По-друге, е, одна пляшка пива нуль п'ять е, зупиняє, дає шаг назад на дванадцять днів голові і когнітивним прийнянням рішення.
Відповідальне ставлення до профілактики хвороб, особливо в умовах постійного стресу, в якому живуть українці. Це, кажуть медики, основне.
Ми були дуже задоволені і приємно вражені, коли до нас ще два роки тому з нами зв'язалися представники центру і запропонували абсолютно безкоштовно, без додаткової бюрократії, такий чекап організму військового, чекап для родичів, мам та батьків наших загиблих героїв і для діточок військовослужбовців.
Чекапами зараз називають медичні перевірки стану здоров'я. Кардіологічний центр став першою цивільною клінікою, що на рівні з військовими шпиталями проводить обстеження службовців.
Обстеження воно буквально там триває декілька годин, дуже швидко. Медична сестра бере за руку і проводить швидко по всім лікарям.
Інноваційні методи діагностики та лікування, які представлять на форумі, дозволять українським фахівцям впроваджувати найсучасніші практики навіть в умовах війни та боротися за життя кожного. Роман Барашев, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Києві стартував книжковий фестиваль «Фундамент історії про культуру». В українському домі говорять про мандрівку, але не стільки фізично, скільки про подорож крізь ідеї, досвід і пам'ять. Детальніше про ідею організаторів і про те, як книжка стає дороговказом у світі культури, у репортажі Софії Буличової.
Десятки стендів, заповнених тисячами книжок. Усі вони немов запрошують любителів епістолярного жанру у захопливі подорожі до світу культури, історичної спадщини. Пропонують автори дослідити й сучасні сенси, що народжуються між рядками.
Ми хотіли створити цей простір як таку бібліотеку, де Щоб люди відчували себе як вдома і були трошки ближчими все-таки до книжки, до книжки про культуру.
На фестивалі вітчизняні видавництва презентують книги про культуру та історію України. Від класичних видань до сучасних проєктів – всі вони допомагають дізнатися більше про наше минуле та зрозуміти, що формує українську національну ідентичність сьогодні.
Це мініатюри, вони позолочені в оригіналі, і ми за допомогою сучасних технологій їх також відтворили і в нашій книзі.
Для нас, видавців, дуже важливою є робота з створення книг, які розкажуть нашим громадянам про наше коріння, про наших видатних співвітчизників, якими ми пишаємося, які є нашим фундаментом, на якому ми стоїмо сьогодні і повинні будувати наше щасливе і мирне завтра.
Організатори наголошують, література в умовах воєнного часу набула для українців нового сенсу. Люди стали активніше цікавитися мистецтвом слова, особливо творами вітчизняних авторів.
Ми хочемо показати, що кожна хороша книжка є великою мандрівкою. Коли ми читаємо книжку, ми відчуваємо, що у нашому житті є ще щось, крім воєнної реальності.
Акцент цьогорічного фестивалю – подорож, і йдеться не лише про мандрівку сторінками книжок. Один із просторів присвячений подорожі Україною. Тут можна побачити світлини з мандрівок велосипедом і потягом, дізнатися життєві історії, що траплялися в дорозі, історії про від'їзд і повернення. А цей дорожній вказівник на Мелітополь і Сімферополь привезли з Херсонщини. Організатори кажуть, це символ того, що наша подорож триває, і вона обов'язково веде додому. Софія Буличова, Геннадія Нікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Приголомшливе відкриття зробили археологи всього за сімнадцять кілометрів від Риму. Вони знайшли залишки величезного басейну, викладеного каменем. Він залишався прихованим під землею понад тисячу сімсот років. Басейн був виявлений у центрі стародавнього римського міста Габії і частково висічений прямо в скельній породі, пише The Sun. За словами археологів, це один із найбільш ранніх прикладів римської монументальної архітектури, який не є храмом або міською стіною. Керівник проєкту професор Марчелло Могетта розповів, що Габій був могутнім сусідом Риму. Нагадаю, згідно з легендами, саме в Габії виросли засновники Риму – Ромул і Рем. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а поки марафон триває, до зустрічі.